Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні я маю намір переконати вас в тому, що модуль – це досить просто. Звичайно, ви скажете, якщо перед нами ось такі приклади, як модуль із 6,1 або модуль із мінус 6,1, це просто, тому що ми знаємо, що модуль із додатнього числа буде додатнє число, тобто тут і буде 6,1, а модуль з від'ємного числа також буде додатнє число, і це буде 6,1. Та й тут немає ніяких проблем. Модуль із 4,5 так і буде 4,5, а модуль із мінус 2,3 буде число додатнє, тут залишиться мінус. Ось так. Можна відняти і записати відповідь, що це буде 2,2. Ну і немає ніяких проблем. Але якщо ви вже бачите ось такі завданнячка, це вже щось таке незвичне. Дивіться, ми завжди кажемо, модуль з додатнього числа, не кажіть додатнє, кажіть те саме число. Тобто модуль з додатнього числа те саме число, а модуль з від'ємного йому протилежне. Якщо ви будете повторювати ось ці два речення, реально будь-який модуль для вас буде простим. Зараз я покажу. Дивіться, у нас зараз є π мінус 3. Що таке π? Π – це 3,14. Якщо я від 3,14 відніму 3, у мене буде число додатнє. У мене буде число додатнє. А модуль з додатнього те саме число. Тобто це буде вже π мінус 3. Далі дивимося ось сюди. Π мінус 4. 3,14 відняти 4 – це буде від'ємне число. Поставимо мінус. А модуль з від'ємного числа, повторюємо, йому протилежне. Давайте зробимо йому протилежне, змінивши перед модулем знак. І це вже буде плюс π мінус 4. Як ми бачимо, π і π в нас вже буде 2π. Ну і ще в нас мінус 3 і мінус 4 буде мінус 7. Ось, в принципі, і все. Давайте подивимося на наступний приклад. Тут у нас корінь з 3. Корінь з 3 ми розуміємо, що це десь 1,7. Якщо від 1,7 я відніму 3, це буде число від'ємне, я поставлю мінус, щоб не забути. І зразу я собі кажу, якщо це число від'ємне, то модуль з від'ємного буде йому протилежне. Не кажіть додатнє, кажіть йому протилежне. Тоді ви будете розуміти, що ви міняєте знаки на протилежні. Тобто перед корінь з 3 був плюс, не написаний знак – це плюс, тому ми поставили мінус, і тут у нас стояв мінус, ми поставили плюс. Дивимося ось сюди. Одиниця відняти 1,7 також буде число від'ємне, я поставлю мінус, а модуль з від'ємного йому протилежне. Тут ми можемо змінити попереду модуля знак, тобто це вже буде плюс 1 мінус корінь з 3. Тобто ми міняємо на йому протилежне або кожному елементу ми міняємо знак, або ми попереду модуля міняємо знак. Ну, тут ми знову бачимо корінь з 3, корінь з 3, їх 2, вже в нас буде мінус 2 корінь з 3. І ось тут у нас четвірочка, я запишу ось так.
Ніби все зрозуміло. Також є такі ситуації, коли там накладають умови там А більше, А менше. Давайте подивимося на ось цей приклад. Якщо нам сказали, що модуль з мінус А дорівнює 1 друга, перепрошую, якщо модуль з мінус А дорівнює 1 друга, то що ми можемо сказати? Що і модуль із А також буде 1 друга. Тобто, якщо я підставлю сюди, я беру окремо 0,5 і маю помножити на модуль з А. Тобто в результаті в мене буде 1 друга на 1 другу, це 1 четверта або 0,25. Дивлюсь далі. Модуль із А – це 4, тому я розумію, що модуль з мінус А також буде 4. Тепер я маю ось це, значить у нас що в нас? 2 помножити на модуль з мінус А, це буде 2 помножити на 4, і це маємо 8. Тобто ми розуміємо, що модуль з А і модуль з мінус А мають одне й те саме значення, додатнє значення, але з мінус А йому протилежне, а з А те саме число. Давайте подивимося на п'яте завданнячко. Що тут? Нам сказали, що А більше 2 і треба знайти ось це. Насамперед, уявіть якесь число більше 2, нехай це буде 3. І давайте будемо підставляти, але це ми робимо усно для того, щоб переконатися, який ми маємо знак. 3 відняти 2 – це буде 1. Ми поставили плюс, бо ми розуміємо, що це число додатнє. Коли ми ставимо знак зверху, для нас це як підказочка, щоб ми не забули. Що це перетвориться? Одиничку ми не чіпали, одиничка була без модуля, ми її переписуємо. Далі ми ставимо плюс а, мінус 2, спрощуємо і отримуємо а мінус 1. Ось наша відповідь. Що буде тут? Тут у нас уже а менше 2. Ви можете взяти 1, ви можете взяти 0, будь-яке число, яке менше від 2. Я візьму 0. 0 відняти 2 буде число від'ємне, я поставила мінус. Тобто одиничку я знов переписую, вона не стосувалася модуля. І міняю знак на протилежний, тобто я поставила мінус перед модулем і залишила а мінус 2. Тобто я перед модулем змінила знак на протилежний. Я могла би змінити кожному елементу, а могла змінити перед модулем. Результат буде той самий. Буде 1 відняти а, додати 2, тому що мінус мінус буде плюс, і в результаті маємо 3 відняти а. Дивимося наступне завданнячко, сьоме. Тут у нас а більше 5. Ви розумієте, що ви маєте взяти число більше 5. Хочете беріть 6, хочете беріть 10. Давайте візьму 10. Якщо я сюди підставлю 10, 5 мінус 10 – це буде від'ємне число. Бачите, я навіть не з'ясовую скільки, я просто розумію, що це воно додатнє чи від'ємне. Далі 10 плюс 6 – число додатнє. Добре, якщо тут від'ємне, значить ми маємо змінити знаки. Це буде мінус 5 плюс а. Я міняю і п'ятірочці, і а. Якщо тут плюс, то я залишаю так, як в мене було. Ось так. А і А маю 2а, мінус 5 і 6 маю плюс 1.
У восьмому прикладі у нас а менше нуля. Ну, нехай це буде мінус одиничка. Модуль з мінус одинички від'ємне, мінус одиничка мінус 2 – це мінус 3, тобто це також від'ємне. Нам треба змінити знак і в першому, і в другому модулю. Тут я міняю на мінус а, а тут я зміню знаки, я вже міняла перед дужкою, але я покажу, як я буду міняти кожному елементу, щоб ви розуміли, що це, в принципі, одне й те саме. Значить, буде мінус а, мінус мінус стане плюс 2. Тепер ми маємо 2 відняти 2а. Я думаю, що питань стало менше. Я не буду казати, що вони вичерпані, але я думаю, що їх стало менше. Тепер подивимося ось сюди. Ну, по-перше, ми чітко бачимо, що в нас в чисельнику формула скороченого множення. Це а квадрат мінус b квадрат, тому я раджу його розкласти. Це буде а мінус 7 і а плюс 7. І залишилось а плюс 7 знизу в знаменнику. Тепер я скорочую, і в мене залишається а мінус 7 по модулю. Так, тепер уявляємо, що ми беремо число менше від мінус 7. Нехай це буде мінус 10. Мінус 10 мінус 7 – це число від'ємне, тобто в результаті ми маємо змінити знак на протилежний. Це буде мінус а плюс 7. Я думаю, що тут норм. Давайте подивимося ось сюди в 10-й приклад. Тут також у нас в чисельнику формула скороченого множення, яку ми зараз згорнемо. І це в нас буде а мінус 1 до квадрату, а знизу винесемо трієчку за дужку. Так буде 3 за дужками і а мінус 1 в дужках. Також скорочую, отримую а мінус 1 в чисельнику і знизу буде в знаменнику трієчка. Тепер я беру число, яке менше від мінус одиниці, лівіше від мінус одиниці. Ну, наприклад, мінус 3. Мінус 3 і мінус 1 число від'ємне, тому поставила мінус і міняю знаки на протилежні. Тут можна це зробити ось так. Або, якщо я мінус заношу аж сюди, я і тут міняю знак, і тут. Виходить, що це буде мінус а плюс 1 поділити на 3. До речі, ці записи однакові, вони рівні між собою. Ну що ж, я думаю, що якщо ви будете говорити модуль з додатнього те саме число і записувати те саме число, а модуль з від'ємного йому протилежне, просто ставити мінус попереду, питань буде менше. У багатьох виникає питання, от нам кажуть, що в нас є, наприклад, А, і нам треба поставити мінус. І здається, що коли А по модулю ми пишемо мінус А, що в нас ось це мінус А буде від'ємне. Ні. Дивіться, якщо у нас за А заховане від'ємне число, то оцей мінус, він просто змінить знак на протилежний. І все. Ну що ж, пишіть в коментарях, чи є у вас питання до мого відео, чи зрозуміло вам, як розв'язувати завдання з модулем. І не забувайте про вподобайки, і не забувайте підписатися.